І ось, власне, ми підходимо до такої цікавої теми, як віра у сни. Чи можна вірити в сни? Це все залежить від того, від кого вони походять, чи від Бога, чи від лукавого. Ось в книзі «Буття» читаємо про сон єгипетського фараона, про 7 корів ситих і 7 корів худих, 7 колосків повних і 7 колосків пустих. Ніхто не в змозі був пояснити фараонові значення цього сна. І тільки Йосип праведний сказав, а сон фараонові приснився аж двічі тому, що вирішено це від Бога, бо скоро виконає це. Тобто Господь застерігав від голоду, що буде 7 років врожаю і 7 років голоду. І тільки праведний Йосип розтлумачив цей сон. В книзі пророка Даниїла пояснюється сон царя Навуходоносора, кажучи, тайни, про які цар питає, не можуть ні мудреці, ні чародії, ні віщуни, ні звіздознавці виявити цареві. Але є на небесах Бог, який відкриває тайни, який наказав цареві Навуходоносорові, що має статися наприкінці днів. В Новому Завіті через сон Господь об'явив свою волю Йосипу Обручникові, саме тоді, коли загрожувала небезпека новонародженому Божому немовляті Ісусові Христові. Господь Бог через сон об'являв свою волю святому Йосипові, Обручникові, щодо невинності Діви Марії, коли він дізнався, що вона має в утробі від Духа Святого, але Господь звістив, щоб він не боявся прийняти її дружину свою, тому що те, що зачато в ній, походить від Духа Святого. І саме тоді, коли у вісні Господь застерігає Йосипа від тієї небезпеки, що загрожує з боку злобного царя Ірода, і повеління з немовлятком і його пречистою матір'ю вирушати до Єгипту.
По чому ж ми маємо пізнати, чи від Бога сни, чи від лукавого? Якщо сон спонукає нас до святих справ, якщо сон спонукає нас творити добрі діла, жити благочестиво – це від Бога. Якщо спонукає нас до розбещеності, до нечистивих вчинків, до гріхів, то потрібно цуратися цього сну. Тому віра у сни дуже багатьох людей занапастила. Коли людина вірить у сни більше, ніж у Бога. Звичайно, сни бувають відгомоном нашого щоденного життя, наших думок, наших почувань, наших клопотів, наших радісних чи сумних переживань. Тому якщо б хтось сліпо вірив у свої сни і по них провадив своє життя, той грішив би забобонами. Люди часто питають, ось мені сняться померлі. До чого це? Слід заспокоїти людей і сказати, що померлі нічим нам зашкодити не можуть, а якщо сняться, то дають зрозуміти, що ми повинні щиросердечно молитися за них, роздавати милостиню для того, щоб люди в своїх молитвах поминали їх світлу пам'ять. Господь колись сказав: не бійтеся. І тому не треба боятися, якщо у вісні сняться наші родичі, що відійшли у вічність. Та може хтось сказати, а мені деколи снилося таке і таке, і так сталося. Це лише співпадіння. Часто буває так, що про когось ми говоримо, а він якраз приходить. То чи його прихід був залежний від нашого спілкування про ту чи іншу людину? І як читаємо в книзі Притчі Соломонових: бо де багато снів і де багато слів, там марнота. Ти ж бійся Бога. В книзі пророка Сираха сказано: хто вірить сновидцям, скидається на того, що за тінь хапається і за вітром женеться. Бо сновиддя багатьох збили з пантелику, і ті, що на них надіялися, розчарувалися.
І злий дух деколи може мати вплив на наші сни через вплив на нашу уяву, підсуваючи якусь річ марну, пусту чи грішну. Намагаємося, дорогі во Христі, брати і сестри, в повсякденному житті покладатися на Бога і не довіряти речам, снам, прикметам. Зі своєї практики хочу навести такий випадок, коли мене запросили відслужити похорон. Я дізнався, що покійній людині поклали 41 копійку. На запитання, чому саме такий кошторис і чому саме копійчину? Родичі покійного мені дуже дивно пояснили. Ну, каже, для того, щоб людина копійчинкою відкупну за себе давала, а 40 копійчиночок 40 святим, кожному по одній. Питає, для чого? Щоб, каже, 40 святих врата раю відчиняли. Я питаю, за гроші? Дивляться на мене. Та каже, такий же ж звичай. А варто запитати, а ви намагалися дослідити походження цього звичаю? Це звичай не християнський, а язичницький. І на превеликий жаль, пережитки язичництва даються в знаки в наше сьогодення. Тобто, на що людина сподівається, що покійна людина відкупиться за гроші? В чині поховання є такі слова: «Воістину все суєта, а життя тільки тінь і сон, бо даремно турбується всякий земнородний, як каже Писання. Хоч би і світ увесь здобули, і тоді до гробу підемо, де вкупі царі і убогі, і кожен за свої вчинки прославиться або осоромиться». Тобто людина жодну копійчинку на той світ з собою не понесе. Єдине, що на той світ може людина з собою взяти, це власні гріхи і власні вчинки, за котрі кожна людина прославиться або осоромиться. Тож, відкиньте, дорогі брати і сестри во Христі, і віру в забобони, у сни, в прикмети. Нехай в душі і серці буде панувати Христос і віра в Нього, як в істинного Бога. Бо, як читаємо в посланні до римлян апостола Павла, ми знаємо, що тим, які люблять Бога, усе співдіє на добро.
Тож нехай всіх вас, дорогі во Христі, брати і сестри, благословить Господь, триматися міцно і непохитно в святій вірі, не блукати по манівцях гріха, неправди і лукавства, що заполонило зараз і телеекрани, і шпальти газет, і сторінки журналів. Христос застерігав, що в останні часи дуже багато постане лжепророків. І великі дива будуть показувати, і багатьох людей спокусять. Але якщо людина дійсно вірує в Бога, вона повинна озброюватись цією вірою, в ній бути непохитною. Якщо хто хворіє, нехай молиться. Бо, як сказано в посланні апостола Якова, молитва віри оздоровить хворого. Якщо людина подекуди відчуває випробування, нехай дякує Богові за все. Адже Господь понад міру людських сил ніколи на людину хреста не накладає. Накладає настільки, наскільки людина спроможня цей хрест пронести. Христос, не знаючи гріха, страждав за гріхи людські. Він заради нашого спасіння пролив свою пречисту кров. І тому, якщо маємо життєві проблеми, маємо звертатися до Бога, а не до ворожок. Маємо довіряти Богові, а не прикметам. Кожен із нас повинен пам'ятати, у що людина вірує, те і одержує. І якщо людина дійсно істинно вірує в Бога і довіряє найперше Йому, Господь ніколи цю людину на призволяще не залишить. Господь має промисел про кожну людську душу. Господь бажає спасіння кожному із нас. Тож не будемо нехтувати цим. Не будемо собі дозволяти бігати водночас і до бабок, і до церкви. Не можна двом богам служити. Пригадайте, як співається в одній пісні: нема в житті напівціни, нема в житті напівлюбові. Тож нехай Господь Бог всіх вас благословить, щоб вустами слів своїх і вчинками свого життя достойно прославляли Боже милосердя, мали довіру Богові, віру святу і непохитну.
Пам'ятаючи про те, коли Господь перед тим, як зцілити людину, що зверталася до нього по допомогу, ставив одне дуже важливе запитання: чи віруєш ти в те, що я тебе зцілю? Коли лунала відповідь, Господь відповідав: по вірі вашій да буде вам. Є віра, надія, любов. Ці три Божі чесноти. Тримайтеся їх непохитно в житті повсякденному. Зростайте в Бозі, вірі побожності і благочесті. І нехай Господь благословляє вас, дорогі во Христі брати і сестри. Молімося за тих людей, хто ще блукає по манівцях гріха. Дай Бог їм прозріння і спасіння, а людям доброї волі святе благословіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!